Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі я вам покажу найкращі заробітки на сервері quant rp у дві тисячі двадцять п'ятому році для новичка. І щоб це перевірити, я зайшов з свого твінкового аккаунта, на якому у мене третій рівень, і тут я буду вам показувати, де можна взагалі заробити бабосики. Також в цьому відосі буде розіграш на триста тисяч баксів, два переможці по сто п'ятдесят. Умови: підписочка на мій канал, поставити лайк під цим відосом і написати любий коментар, по якому я оприділю переможця у своєму телеграм-каналі. До речі, на нього ви також можете оформити підписочку, там спойлери до нових відосів і також всяка різна всячина. А я не буду затримувати цей відеоматеріал, всім бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Ну що ж, гайси, зайшов я з свого твінкового аккаунта, на якому, як ви бачите, третій рівень персонажа, і на якому в мене ніфіга немає, крім тисячі шестисот доларів, самої дефолтної машини, геташної, і в мене навіть немає ліцухи на автомобіль. А це, мені здається, самий головний ключик до того, щоб щось почати заробляти на нашому сервері. Коротше, мені треба отримати права. Ну і дивіться, яка взагалі суть нашого з вами відосу. Він є в нас про заробіток для новичків. І я ось зайшов з нового аккаунта, точніше з твінка, на якому у мене третій рівень, ніфіга нема, крім машини і тисячі шестисот доларів. А якщо не хочете бомжувати так само, як я, при досягненні другого рівня вводьте мій промокод YOUNG, який вам дасть п'ятдесят тисяч баксів і плюс один рівень до перса, що непогано, в принципі, допоможе вам прокачати аккаунт і отримати перші гроші. Як я більш-менш з цього зможу вилізти. І попутно буду показувати вам способи, де можна заробити на такому низенькому рівні бабосики. Ой-ой-ой-ой-ой! Бля. Бляха, мінус H P, поняв? Хоч є що випити. Оце десантник youngway, йоперний театр, бляха. Так, так, все є, все ідеально, все супер good. Ну і нам треба зараз буде попрацювати, я не знаю, хоча б на тисяч п'ять баксів. Так, може це трішки нечесно, тільки що мені дали тисячу баксів, до того я заробив, е, шість сімсот. Коротше, звільняємося ми зараз з роботи і їдемо отримувати права. До речі, я забув, що у нас є такий орендодатель, який може нам дати скутера. Бляха, я такий тормоз, я біг через пів карти, ідіот. Добре, їдемо, коротше, зараз в автошколу, отримаємо права, і ці права нам відкриють реально круті можливості. Погнали. Так, ось ми приїхали до автошколи нашої, орендодавець, ось наш секретар, і права, виявляється, вартують півтори тисячі баксів. Чомусь думав п'ять, а може для мене п'ять, тому що в мене тридцятий рівень, чесно, вже не пам'ятаю. Коротше, півтори тисячі баксів наші права вартують. Зараз здаємо на них, купимо пожрати і можна йти на роботу. Ну і після того, як я отримав водійське посвідчення, я зміг вже пересуватися на своєму авто, яке їде повільніше мого скутера, но, коротше, похір. І зараз поговоримо, які нам взагалі заробітки відкриваються з третім рівнем та водійським посвідченням. Давайте почнемо з першої самої легенької роботи, на яку ми можемо піти, а саме робота далекобійника. На першому рівні ми будемо заробляти близько тридцяти-сорока тисяч баксів за одну годину. Також на цій роботі в нас є п'ять рівнів прокачки і також три різних авто. Перший і другий level дуже подібні, а ось на третьому левелі в нас є машина А Т Б, яка їде набагато швидше. Ну і коротше, це максимальний вже рівень по машині. Ну а далі з кожним рівнем у нас вже йдуть всякі різні плюшечки, які ви бачите в себе на екрані. Далі в нас йде друга робота лісоруб, про яку я знімав відос двадцять чотири години. Якщо цікаво, подивіться, підсказка буде справа зверху. Попрацював я насправді там вісім з половиною годин і заробив близько чотириста тисяч баксів. І це все було на першому рівні. Все, що нам потрібно, це купити сокиру, підійти на любу із трьох точок і просто працювати. В принципі, нічого важкого в нас нема. Але так як в нас третій рівень персонажа, у нас обмежений інвентар в вільному місці, і нам потрібна або сумочка якась, або авто з багажником, щоб складати туди це дерево, тому що воно стакається всього лиш в десять штук. Ну і в принципі також один із мінусів – це потрібно чекати нормальної ціни скупника, щоб це все продати і гарно заробити. А буває і не так легко натрапити на цю нормальну ціну. Ну а третій заробіток, на мою думку, а саме викрадач авто. Це, напевно, сама найприбутковіша робота на сервері, але щоб на ній працювати, нам потрібно вступити в банду. Після того, як ми це зробимо, у нас буде перший ранг самої печеньки, а викрадач авто доступний плюс-мінус з четвертого рангу. Тобто, щоб нам до нього дойти, потрібно ходити на ВЗХшки, там туди-сюди, або купити цей ранг по блату, що обійдеться вам плюс-мінус в двісті тисяч баксів. Також можна отримати цей ранг по блату зразу, але для цього нам потрібно вступити в фаму, яка відповідно там коптиться, змінити фаму за сто коїнів, і в принципі тоді ви зможете також, скоріш за все, отримати цей ранг. Ну і також паралельно з цими всіми роботами ви можете виконувати Battle Pass. Весняний Battle Pass такий виявився середнім, ну якщо звичайно його порівнювати з осіннім, на сто п'ятдесят рівнів, з якого, виконавши всі, ви могли заробити близько ста мільйонів баксів, що є досить круто, але варто враховувати те, що цей Battle Pass також є за коїни, і максимальний рівень Battle Pass зараз весняного, щоб відкрити тільки всі рівні, вартує десять тисяч кванткоїнів, а відкриття п'ятдесяти рівнів вартує три з половиною тисячі. В принципі, ці коїни можна нафармити по вихідним. За те, що ви відіграєте п'ять годин, ви можете отримати як і в суботу сто коїнів, так і в неділю. Також можна відкривати кейси, як я це зробив. Вибив машину за три тисячі коїнів і купив собі п'ятдесят рівнів пропуска. Тому Battle Pass є дуже хороша штука для заробітку грошей, але деякі завдання, які там є, також потребують вкладень, куди, в принципі, без цього. Ну і грошей в мене майже взагалі не було. Я вибрав саме найкращий варік, а саме далекобійника. Орендував машину за п'ятсот доларів і полетів робити одну годину. Ну і guys, як ви бачите, в мене було все по нулях, я допрацював. десять хвилин я ніфіга не робив, тому що в мене закінчилося пальне, а я машину заправив на останні гроші. В принципі, ось така от тема. Заробили ми з вами за годину тридцять чотири тисячі. Можна було і більше, якби були трошки кращі замовлення. Можливо, в час пік буде меншим, ну хрен його знає, але можливо може бути і не менше, тому що бізнеси заказують. Ну і ось такий от заробіток. В принципі, для новичка з четвертим рівнем, я вважаю, тридцять тисяч це досить непогана сума. Але знову ж таки я забув сказати про розтрати на далекобійнику, а саме на бензин, саме на ремки і також на їдло. Ну, ну на їдло це всюди воно так йде, але от на ремки і на бензин, звісно, йде.